Марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю! 303 захисників повернуто до України сьогодні. Великий обмін 1000 на 1000 завершено, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених бранців Кремля рядові та сержанти Збройних сил України, зокрема військово-морських та повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Державної спеціальної служби транспорту. Ці військові боронили країну на Донеччині, Луганщині, Запорізькій, Харківській, Херсонській, Сумській та Чернігівській областях. 70 чоловік – оборонці Маріуполя. Це шостий за нинішній рік обмін і 65-й з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з полону визволено 5757 українських громадян. На Київщині до 29 зросла кількість постраждалих внаслідок нічної атаки росіян. З них шестеро – діти. Четверо людей загинуло, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, загинули двоє жителів в Обухівському районі. Це чоловік та жінка. Їхні тіла виявили під час гасіння пожежі в ангарі. Є загиблий також у селі Мархелівка, що у Фастівському районі. Його тіло також знайшли під час ліквідації пожежі. У цьому районі найбільше постраждалих, зокрема, 10 жителів поранені. Серед них одна малолітня дитина та двоє неповнолітні. Через атаку пошкоджено 8 приватних будинків. Працівники Червоного Хреста повідомили нашим журналістам про попередньо 5 людей, яких продовжують шукати під завалами. Ще одна людина загинула у селищі Макарів Бучанського району. Це 49-річний чоловік. Він загинув на місці від отриманих поранень. Ще двох людей травмовано. Пошкоджено 15 приватних будинків. У Білоцерківському районі постраждали п'ятеро людей, з них двоє діти. Там пошкоджено два будинки. У самій Білій Церкві уламки безпілотника травмували чоловіка, зруйнували виробниче приміщення. Рятувальники надалі працюють над ліквідацією наслідків попри загрозу повторних ударів. Без світового тиску на Росію терор не припинити, написав у телеграм-каналі президент Володимир Зеленський. Путіна треба змусити думати не про запуски ракет, а про закінчення війни. Глава держави виклав фото і відео роботи рятувальників. Наслідки ліквідовують у більш ніж 30 українських містах і селах. Росіяни випустили майже 300 ударних безпілотників, переважно це шахеди, а ще майже 70 ракет різних типів, включно з балістичними. Це були свідомі удари по Києву та області, Житомирщині, Хмельниччині, Тернопільщині, Чернігівщині, Сумщині, Одещині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині, Харківщині і Черкаській області. За даними МВС, станом на 10:30 12 людей загинуло, серед них троє дітей. Більш як 60 поранено.
Двоє жінок загинули на Харківщині. Росіяни вдарили по будинку у Куп'янську, повідомили в обласній військовій адміністрації. Одна з убитих – літня жінка. Їй 85 років, другій – 56 років. Також постраждало троє людей. Дві літні жінки та чоловік. Їм надають медичну допомогу. За попередньою інформацією, росіяни вдарили по Куп'янську авіабомбою ФАБ-500. 110 українських безпілотників літакового типу стільки минулої ночі начебто знешкодили російські протиповітряні сили. Про це заявило Міністерство оборони Росії, зазначивши, що частину нібито було знищено, частину перехоплено. Як стверджують окупанти, зокрема найбільше 16 БПЛА збили над територією Тульської області, по 14 безпілотників над Брянською та Калузькою, по 13 над Московським регіоном і Тверською областю. Мер Москви Собянін написав, ніби поблизу російської столиці збили два безпілотники. Не працювали московські аеропорти Домодєдово, Жуковський, Шереметьєво та Внуково, а також аеропорт Калуги. Втретє за останні дві доби прилетіли дрони на завод «Енергія» в Єльці Липецької області, де виробляють, зокрема, акумулятори для безпілотників та батареї для авіації і флоту. Місцеві пабліки пишуть, дрони також атакували аеродром Мігалово в Твері, де дислоковано 196-й військово-транспортний авіаполк. Також були повідомлення, ніби російські ППО, збиваючи українські дрони, пошкодили пасажирський літак, який пролітав поруч. Є відповідне відео, однак інформація поки не підтверджена. А місцева влада Тули заявила, що безпілотник, вочевидь збитий, упав у дворі багатоквартирного будинку. Пошкоджені вікна в одному з під'їздів без постраждалих. У День Києва, як і щодня та щоночі, ми дякуємо нашим захисникам за оборону столиці. Київ чи його околиці під шахедним та ракетним обстрілом постійно. Усі ці дві ночі поспіль столиця була під масованою атакою росіян, 11 постраждалих за минулу добу, але місто живе, бо цілодобово повітряний простір під пильною увагою захисників. У пунктах управління біля пускових установок і за штурвалом літаків чергують ті, завдяки чиїй роботі ми живі. Христина Винничанська розповість про їхню звитягу і важливу місію у захисті Києва.
24 на 7 повітряний простір над столицею та Київщиною на радарах наших героїв. Микола – командир радіотехнічного батальйону. Це саме ті військові, які першими бачать усі цілі, що насуваються на Київ.
Приймається відразу рішення про готовність номер 1, оголошується ракетна небезпека, особовий склад займає робочі місця по готовності номер 1.
Завдяки ним киян завчасно попереджають про загрози, а поки містяни збираються в укриття, ці воїни супроводжують цілі та ідентифікують їх.
Це долі секунд для того, щоб прийняти рішення по тій чи іншій цілі і зрозуміти її характер, напрямок дії, рух, її висоту, швидкість. Після цього здійснюється передача радіолокаційної інформації на вищий командний пункт.
Адже ворог одночасно застосовує від імітаційних БПЛА до балістики. Іскандери, Онікси, північнокорейські – кожна ракета може долетіти до столиці за хвилини.
Від нашої роботи залежить успішне виконання завдань як Зенітними ракетними військами, так, винищувальною авіацією. Розуміючи те, що це місто першої категорії, на мене і на моїх людей покладена дуже велика відповідальність.
Робота насичена і неабияка стресова, особливо коли під час однієї атаки на радарі 90 ворожих цілей, що одночасно прямують на столицю. Згадує військовий і про російський повітряний напад травня 23-го року. Тоді вперше у світі наші збили розпіарений Росією гіперзвуковий кинджал.
Емоції переповнювали особовий склад, розуміючи те, що, скажімо так, Збройні сили України здатні збивати в лапках мощ Росії без проблем. Це надихає і це створює певну ейфорію для особового складу.
Кияни тоді відчули міць американського «Петріота», паралельно небо почали захищати німецькі «Айріси» та норвезькі «Насамси». Денис – один із тих, завдяки кому ця техніка успішно працює. Він мобілізувався до армії наприкінці 22-го року і до цього не мав жодних знань про роботу ППО. Відтоді киянин захищає небо рідного міста і один із перших, хто освоїв ЗРК «Насамс».
NASAMS – це мобільний комплекс. Ми можемо бути в різних місцях і робити одну і ту саму роботу. Можемо здійснювати керування дистанційно через різні види з'єднань. Тобто, відповідно, нас дуже складно вразити.
Її застосування – це майже 100% ураження як ударних дронів, так і крилатих ракет. Втім, розуміючи це, Росія намагається перевантажити роботу ППО. Масована атака на Київ напередодні 24 травня була однією із найскладніших для Дениса. Шахеди летіли високо, мобільні вогневі групи до них фактично не діставали, тож роботи в екіпажу було достатньо.
Можна сказати, десь два десятки цих цілей. В нашу зону відповідальності як мінімум один десяток точно пройшов, але не пройшов далі. Можна сказати так, завдання вищого командування виконали.
Та ефективність комплексу залежить від кількості ракет, якими забезпечують нас партнери. Це добре розуміє екіпаж. А ще розуміє, що кожна пропущена ціль – це ризик для киян.
Київ і Київщина – це моя батьківщина. Тут я народився, тут я і живу, і, відповідно, в мене велика мотивація захистити людське життя.
Із пілотом літака МіГ-29 ми спілкуємось у короткій паузі між бойовими вильотами, а їх за повномасштабку вже було близько 150.
На моєму рахунку знищені пункти управління, мости, ротні опорні пункти, взводні, техніка противника.
І хоч його повітряний бій зараз переважно далеко на лінії фронту, Михайло – один із привидів Києва, який із перших днів обороняв столицю з неба.
Ну, більше це були притаманні для нашого роду авіації, це винищувальне сильне прикриття і навіть відбувались повітряні бої безпосередньо тут біля Києва.
Привиди, адже попри удари по аеродромах, відсутність тоді іноземного озброєння, наші пілоти продовжували свою роботу, чим шокували росіян.
Де вони звідки беруться, Перенеслось і матеріалізувалось, мабуть, слова «Привиди Києва». <laughs> Так ця назва і виникла.
Наші пілоти успішно виводили з-під удару свої літаки, навіть коли це зробити практично неможливо.
Один з наших побратимів просто запустив двигуни, просто, абсолютно. У нього не було ні навігації, ні автоматичного управління системою літаком, тому що критично мало часу знаходилося.
Їхній героїзм не лише зупиняв колони росіян, а й не давав змоги ворогу підлетіти та скинути бомби на столицю.
Вразила історія Валентина Карінчука, коли він маневром літака загнав літак Су-25 в землю.
Це унікальний випадок, коли один із наших льотчиків без використання будь-якого озброєння відвів російську сушку від Києва і змусив приземлитись назавжди.
Мужність, звитяга, вірність вітчизні. З цим ми літали, з цим піднімали, з цим ми сідали.
А ще любов до Києва, який росіяни намагались захопити за 3 дні, але столиця стоїть навіть під час найпекельніших ударів.
Київ – це особливо в травні, це каштани, це схили Дніпра, це узвіз, серце нашої країни.
І коли ти розумієш, що серце твоє під загрозою, тобі потрібно максимум викластись для того, щоб виконати ту чи іншу задачу.
Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти, ICTV, Марафон. Єдині новини.
Європа може почати купувати американську зброю, щоб передавати її Україні, пише американське видання Bloomberg. Європа не має ні запасів зброї, ні можливостей, щоб виробляти необхідну кількість для своєї оборони. А постачання зброї Україні, яке схвалив та профінансував колишній президент США Джо Байден, може закінчитися вже цього літа. Якщо Трамп відмовиться надсилати американську зброю, то Європа може купувати її та надсилати українським збройним силам. Така схема допомогла б Україні стримати наступ Росії, адже озброєння Києва – це чи не єдиний спосіб переконати Путіна припинити війну. Також в статті Bloomberg йдеться, якщо європейцям вдасться домовитися, щоб Трамп продовжував надавати розвідувальні дані Україні, це допоможе українцям втриматися. Суцільний потік погроз, цинізму та аморальних заяв – так охарактеризував нещодавні переговори з росіянами у Стамбулі перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, який брав в них участь. І підтвердив, росіяни не погодилися на присутність під час переговорів американської сторони. Мовляв, вони не мають мандату вести перемовини в присутності Сполучених Штатів. Кислиця повідомив, що представники країни-агресорки під час перемовин декілька разів казали, що безумовне припинення вогню категорично неприйнятне і вимагали віддати їм 4 українські області. В разі відмови погрожували вимагати вже 6 чи 8. А ще очільник російської групи нахабно заявив, ніби по суті ця війна, коли руські вбивають руських з певними нюансами. Тобто та сторона заперечує твоє існування як нації, тобі в обличчя кажуть, ти не українець, ти росіянин, зазначив Кислиця.
Від себе нагадаю, в Росії останнім часом реанімували наративи про те, ніби юридично Радянський Союз не може вважати таким, що припинив існування. Та, підміняючи поняття і факти, активно намагаються подати російську загарбницьку війну як громадянську, нібито всередині СРСР. Чергову важку ніч довелося пережити столиці, як і всій Україні. Та попри руйнування і втрати на ранок столиця зранена, але не скорена і жива. Ми теж вітаємо Київ із днем народження і не втомлюємося освічуватися в коханні. Юлія Сеник про своє місце сили в столиці.
Китаївська пустинь, моє місце сили у Києві. Тут особлива тиша, що не тисне, а заспокоює. Це в Києві і ніби не в Києві. Тут повне усамітнення. Природа красива, а простір наповнений світлом і внутрішнім миром. Тут можна зупинити час, подумати, знайти відповіді або просто помовчати і в тій тиші почути себе. Я відкрила для себе це місце ще студенткою. З того часу Китаїв – мій особливий прихисток. Відвідайте, і ви, можливо, також відчуєте ту невидиму силу, яка лікує душу. Мій Київ прекрасний. Єдина мрія, щоб нарешті прийшла перемога. І він знову став мирним, спокійним, безпечним, цілим.
На цьому поки що все. Наш наступний випуск за 15 хвилин, а марафон продовжується.